Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні будемо говорити про ситуацію, пов'язану з Курською областю Російської Федерації, але про трошки інший напрямок – північний кордон української держави. Республіка Білорусі, Збройні сили Республіки Білорусь почали рух до кордонів України. Будемо говорити про цю ситуацію. З нами на зв'язку буде онлайн Дмитро Громаков, соціолог, експерт з комунікації Міжнародного центру протидії російській агресії. Ми раді вас вітати. Пане Дмитре, чуєте, бачите нас, добре все?
Вітаю, да, все добре, все чую, все бачу.
Ну, отже, тоді без, скажімо, без вступу. Курська операція, поки що ми говоримо, що це якась операція, виявила один момент. Раптом активізувалися наші північні сусіди, але це Республіка Білорусь. Ми почули заяви від <clears throat> очільника Білорусі, якого ми не визнаємо як обраного президента, Олександра Лукашенка, що раптом українські БПЛА залетіли на територію Білорусі, і тому зараз він має на це відреагувати. Він відреагував, він надав наказ, він віддав наказ стягти на кордон з Україною РСЗО «Полонез» та комплекси «Іскандер». Мовляв, Україна спровокувала. Треба розібратися в цій ситуації, що насправді відбувається, тому що осінт-аналітики говорять, що пересування якісь певні є, але не сказати, що це прям підготовка до вторгнення, хоча насправді всі, хто живе Житомирщина, Чернігівщина, та ж Київська область, трошки напружилися.
Так, дійсно там є якийсь там черговий приступ параної у Лукашенка. І хотілося б відмітити, що Лукашенко ніколи не хотів і не хоче воювати, бо він чудово розуміє, що його паперова армія не протримається в реальних бойових діях довше там неділі. В нього просто не вистачить сил та засобів для більш якоїсь масштабної там військової операції. Це по-перше. По-друге, треба враховувати і настрої білоруського народу. Адже те, що ми його називаємо самопроголошеним президентом, воно дійсно так і є. І це не дозволяє йому включити всі необхідні ресурси для мобілізації повномасштабної або повноцінної якоїсь свого народу. Тобто він дуже боїться роздавати зброю своїм громадянам, тому що він не до кінця контролює, куди ця зброя може бути повернута.
в той чи інший момент часу. І саме тому він змушений робити кроки, які б показували його солідарність з його головним <clears throat> легітиматором в даному випадку на своїй території. Це перш за все Путін і кремлівський режим. Адже з моменту початку Курської операції в російському сегменті соціальних мереж білорусів просто полоскають останніми словами, і Лукашенко в тому числі, тому що це він першим заявив про те, що на кордоні з Білорусією йде деескалація, що українці відводять свої війська, і він відводить свої. І таким чином росіяни побачили в цьому зраду Лукашенка, те, що цей відвід дав змогу українцям перекинути свіжі сили і резерви на Курський напрямок. Таким чином Лукашенко сприяв тій ситуації, яка склалася на сьогодні в Курській області. І саме тому Лукашенко змушений був зробити хоч якісь дії на підтримку росіян і там повертати ці війська. Але ж ті заяви, що він зробив там про ці два безпілотних апарати, я тільки не розумію, і ніхто з військових наразі не розуміє, навіщо для боротьби з безпілотними апаратами перекидувати танки і РСЗО на кордон з Україною. А тим паче там виводити на кордон «Іскандери», ну, дальність яких дозволяє бити з любої точки Білорусі, навіть з її північних кордонів по всій території України. Тому питання, навіщо це там робиться, воно доволі просте. Це все речі, які він робить лише для того, щоб показати росіянам, що білоруси там з ними. Але ж, ну, як виправдовується білоруська пропаганда в даному випадку, так, яка завлікає на те, що наразі ж росіяни не визнають це агресію проти Російської Федерації. І саме тому ні ОДКБ, ні ресурси, сили та засоби союзної держави не вовлікаються в цей конфлікт. І наразі ось це питання про ОДКБ, це питання, перш за все, визнання цієї агресії з самими росіянами.
І
Пане Дмитре, я вас трошки переб'ю для наших глядачів. Я скажу, що і Республіка Білорусь, і Російська Федерація, і ще частина інших держав входять в так звану організацію договору колективної безпеки. Ця організація мала би забезпечити союзницьким державам захист. Те, про що зараз говорить пан Дмитро, означає, що немає звернення від Російської Федерації стосовно інтервенції, заходу інших якихось збройних формувань на територію Російської Федерації, а отже, захисні безпекові сили, там є спеціальні, я так розумію, військові підрозділи, які мають швидко реагувати, не посилаються на прикордоння з Україною в Курську область. Нагадаю, що у січні 2022 року такі сили були задіяні на території Республіки Казахстан, коли там сталися події, ну, які, здається, казахи назвали Кантар, да? Ну, от, Кривавий січень. Пане Дмитре, давайте повернемося до цієї ситуації. Чому ж все ж таки Російська Федерація не заявила прохання втрутитися сили спецоперацій ОДКБ для того, щоб приборкати ситуацію в Курській області? В ці сили спецоперацій входять якраз і військовослужбовці Збройних сил Республіки Білорусь.
Ну, перш за все, це буде такий репутаційний удар по російській спроможності гарантувати безпеку всім членам організації. Тобто виявляється, що всі члени організації повинні захищати Росію в агресивній війні, яку вона розв'язала, і, ну, потрапляти під санкції того ж самого Заходу. По-друге, це вихід і масштабування конфлікту, про який Захід попередив, що якщо конфлікт буде якось географічно поширюватися, то Захід залишає за собою і, ну, там, свою участь посилити для локалізації цього конфлікту хоча б на регіональному рівні. Саме тому ОДКБ не може зібратися і росіяни не можуть якось долучити до цієї ситуації жодних своїх союзників, адже це відповідь на агресію з боку Росії. Да і союзників, та по суті, в них там ні в кого немає як такої армії. Тобто, що у білорусів там саме бойових частин, їх там ледве збирається на декілька бригад, і їх кількість там це трохи більше 10 тисяч.
військових, які готові воювати або ж можуть бути долучені. До того ж, всі бойові частини, наскільки я розумію, вони зараз пов'язані з їх представництвом в регіональному угрупованні військ союзної держави. Тобто росіяни можуть її задіяти, але ж я вважаю, що оскільки там прийняття рішення відбувається на рівні двох президентів, то Лукашенко поки що не готовий або не може віддати такого наказу. Що з ним буде робити Путін, це вже їх питання. Але ж Лукашенко сам поставив свою країну на цю розтяжку між особистою владою, збереженням особистої влади і збереженням мирного неба над Білоруссю. І зараз він робить це для нього страшний вибір. І я сподіваюся, що так чи інакше, але ж Білорусь не буде долучена до цієї війни.
Є питання стосовно от якраз про мирне небо. <clears throat> Один з телеграм-каналів повідомляє, що вони зафіксували в інформаційному полі Білорусі повідомлення: за липень місяць на територію залетіло десь 9 шахедів, 9 шахедів, один впав в Гомельській області, доля одного невідома, а 7 пролетіли через територію Білорусі і якраз атакували українські міста і села. І все, і якби ніякої реакції. А тут якісь невідомі, які ніхто фактично не зміг зафіксувати. Два БПЛА, в чому не зрозуміло, які це, що воно таке, які начебто могли залетіти з території України на територію Білорусі, визвали такий переполох в Мінському палаці влади, да, владному палаці. Це така експресивна реакція Лукашенка, чи все ж таки це ось оцей самий момент показати перед сюзереном, що ми такі готові, якщо, як там, Топас, отдай приказ, чи що, я не пам'ятаю, як вже це було, да? Да, як тільки в одній з башт, да, <laughs> Топас, дай команду, да, якщо <clears throat> в Кремлі вирішать, то <clears throat> військовослужбовці Республіки Білорусь перейдуть кордони України і почнуть атакувати наші північні області.
Ну, я вважаю, що Лукашенко не контролює всю ситуацію, і з 24 лютого 2022 року Білорусь не є суб'єктом міжнародних відносин, вона не є державою і не є суверенною державою, тому що 24 лютого була порушена Конституція Білоруської республіки, і ніяких наслідків це порушення ні для кого не призвело. Тобто Білорусь відмовилась від своєї державності в той момент, коли російські окупанти перейшли кордон і зайшли на територію України. 18 стаття Конституції чітко зазначає, що територія Білорусі не може використовуватися для нападу на треті країни. І якщо це відбулось, а ніяких юридичних, політичних і правових наслідків не постало ані перед Лукашенко, ані перед владою Білорусі, то ми можемо говорити про те, що ця країна не є суверенною. Вона не здатна гарантувати конституційні права і свої обов'язки для свого народу.
Питання. Угу. Так.
І саме тому ну, вважати і слухати Лукашенка і його заяви немає ніякого сенсу. Тобто все буде вирішувати Кремль, і коли бити, і скільки їх туди поїде. Лукашенко буде змушений все це ісполнять, да, виконувати по волі кремлівських пропагандистів.
Питання стосовно самостійності, скажімо так, суб'єктності Республіки Білорусь. Не так давно, у минулому місяці чи позаминулому, можу помилятися, відбувся Астанинський саміт ШОС, Шанхайської організації співробітництва, де Республіка Білорусь у образі Олександра Лукашенка там святково ввійшла в число членів цієї організації. І вже з 8 по 19 липня на території, я так розумію, Білорусі пройшли спільні військові навчання білоруських і китайських збройних сил. Назвали їх «Атакуючий сокіл». І після цього, чи можемо ми говорити, що світ все ж таки сприймає поки що Білорусь як самостійну державу, не дивлячись на те, що де-факто це вже єдиний організм і союзна, навіть не союзна, вже поглинула Російська Федерація Білорусь. Але де юре на міжнародній арені Лукашенку ще дозволено нечто ісполнять.
Ну, де юре Білорусь є одною там з організаторів, да, і Організації Об'єднаних Націй, але ж де-факто там був Радянський Союз, і це був Радянський Союз. Тобто статус БСРСР 2.0, він дозволяє приймати участь в Білорусі, приймати участь в якихось організаціях міжнародних, але ж це не дозволяє їм мати свою позицію в цих об'єднаннях. І це лише додатковий голос для Російської Федерації в цих об'єднаннях міжнародних. Якщо ми подивимось на голосування Республіки Білорусь з 2014 року на міжнародних майданчиках, то вони ніколи не, скажімо так, не протирічили позиції Кремля і Російської Федерації. Тому так, Білорусь там, хоча і має свій якийсь там голос, вона не має особистої суб'єктної позиції по тим чи іншим процесам, які відбуваються в світі. І це головне питання суверенності і незалежності держави в сучасному світі. Наявність своєї позиції. Якщо такої позиції не існує, або ж вона чітко позиціонується, да, і підтримує позицію агресорів і диктаторів, ну, то це питання вже до держави, да, і до того, чи є вона суверенною.
Пане Дмитре, давайте все ж таки спробуємо проаналізувати ситуацію наперед, спрогнозувати ситуацію наперед, тому що речник, буквально сьогодні речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сказав, що ну, контрольована ділянка кордону з Білоруссю, до речі, там теж майже 1000 кілометрів, ми з Білоруссю межуємо, але бачать, що є певне там накопичення військ і на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках. Стосовно повторного вторгнення, чи воно взагалі можливо, чи все ж таки будемо вважати, що Білорусь і зараз кордон з Білорусі – це, ну, холодний кордон, на відміну від Курщини?
Ну, дійсно, він холодний, і я думаю, що він і залишиться холодним, тому що перший постріл з території Білорусі в бік України, він дуже швидко закінчиться для білоруської армії, тому що ані бойового досвіду, ані розуміння сучасної війни у білоруській армії немає навіть з моменту наявності там вагнерівських цих консультантів. Саме тому, як будуть вестись ці дії, на що вони будуть здатні, ну, ніхто не розуміє. І саме головне, що чи захочуть ще білоруські збройні сили виконувати ці накази і там стріляти по українцям, або ще гірше заходити сюди. Тобто, поки там немає російської управлінської структури або ж російських військ в рамках регіонального угруповання військ, говорити про те, що Лукашенко сам свої війська кине на прорив кордону України і на Київ, ну, не дуже коректно на цей момент, виходячи з тієї ситуації, що є.
Пане Дмитре, не так багато часу залишається нам на спілкування, але не можу ще два питання хочу вам поставити. <clears throat> Перше, ну ми ж всі пам'ятаємо, що на території Білорусі розміщена тепер ядерна зброя, яка належить Російській Федерації. Лукашенко весь час демонструє, що, <clears throat> мабуть, у нього є певний вплив і він може натиснути червону кнопку. У нас в студії теж були експерти і кажуть, що у нього такого права немає. Розвійте або підтвердіть ці міфи і трошки заспокойте нас стосовно застосування ядерної зброї, якщо рішення таке може приймати очільник Білоруської держави.
Він не має права приймати таке рішення, він може це, скажімо так, рішення прийняти, але для цього йому потрібно буде все ж таки зняти охорону тих, там, якщо вона є ще, з об'єктів зберігання, а це російська охорона, і ці боєголовки, вони все одно лишаються російськими. І без волі Кремля навряд чи він на щось там здатний. Але саме безумне рішення, яке може бути, це зайти ще Білорусі в конфлікт з Росією для того, щоб лишитися в оточенні ворожого, ну, ворожому оточенні з усіх боків. Тому я вважаю, що ніякої там ядерної зброї немає, і всі ці лякалки, вони вже пройшли свій етап. Ми бачимо, що навіть Росія, розуміючи прориви на свою територію, вона не в змозі використати свою ядерну зброю для там зменшення агресії або ж залякування. І у Лукашенко, ну, у якого немає ані тих ризиків, що є у росіян сьогодні, ані того ступеню напруженості ситуації на кордоні, приймати рішення про застосування ядерної зброї, це буде для нього просто самогубством. І він це розуміє.
І що? Угу. І ще одне питання, якщо відслідковували, якщо є вже якась інформація, можливо, аналітичні якісь вже викладки, а як самі білоруси реагують на такі заяви Лукашенка, які фактично мають ескалювати ситуацію на прикордонні з Україною, як вони на це реагують, і, звичайно, оці настрої, тому що якщо віддати наказ очільник, ну, Олександр Лукашенко ще може, то ось оця пересторога, що наказ може бути не виконаний, ну, вже так точно підточує його авторитет Верховного Головнокомандуючого Збройних сил Республіки Білорусь.
Ну, тут воно дійсно буде поточувати, але ж ми звертаємо увагу, що Білорусь знаходиться в ситуації внутрішньої еміграції. Тобто ті протести, які були в 2020 році і були жорстко подавлені, вони вибудували систему непроявлення публічного цих реакцій. Якщо ми згадаємо навіть 24 лютого, то там дійсно люди ще вийшли проти війни, проти участі Білорусі, потім їх всіх пересаджали знову, і в подальшому ніякі там оцінки ситуації з білоруського, скажімо так, публічного простору чи позиція білоруського народу, вона ніяк не артикулювалася, окрім білоруськими демократичними силами, що знаходяться за кордоном. А зсередини Білорусі ніякої інформації ані про підтримку, ані про протидію агресії, нічого не було. Ми не почули жодного заяви політичних лідерів Білорусі, депутатів, які б надавали хоч яку політичну оцінку агресії Російської Федерації. І саме тому вони самі знаходяться в ситуації ось цього нерозуміння, як це все буде відбуватися для них самих, хто відмовиться, а хто піде. І тут питання вже стає до того, що, розуміючи цей факт, віддавати наказ немає ніякого сенсу. Тому що дійсно ставка буде більше, ніж життя. І політичне, і фізичне для Лукашенка і його оточення. Тому будемо сподіватися, що внутрішня еміграція не підтримає це і ніякого та зброя, яку буде роздано білорусам, буде повернута проти режиму, який вирішить їх там якось утилізувати на цій війні.
Пане Дмитре, чи є у мене ще <laughs> час на одне питання? Ну, я просто не можу вас відпустити. Є ще час?
Да.
Так. Питання таке. Ми з вами в студії, коли зустрічалися, говорили, що однією з наших ключових завдань нашої, як держави України, нашого українського народу, це пробудити у білорусах, у цьому глибоко законспірованому протестному русі впевненість в тому, що будь-яких диктаторів можна зміщувати, і що Республіка Білорусь для нас, для України важлива як вільна, незалежна, миролюбива держава. Які наші зараз дії, а можливо в інформаційному плані, можливо в комунікаціях були би перспективними для того, щоб білоруси нас бачили, читали, слухали, дослухалися, можливо, без реакцій, можливо, ніхто нам не поставить лайк за ці публікації чи звернення до них. Чи можемо ми зараз щось робити на цьому напрямку, показуючи їм ситуацію, що Російська Федерація не такий уже й колос, не такий уже і титан, що це колос на глиняних ногах, і ось в будь-якому там кілометрі україно-російського кордону ми просто взяли і перейшли цю уявну межу, хоча, можливо, там ще й стовпчики якісь були, і пішли в глибину. І, в принципі, спротиву як такого поки що не бачимо. Це означає, що не такі вже вони і сильні, і потужні.
Ну, Україна насамперед робить достатньо багато в цьому напрямку. Тобто навіть існування полку Кастуся Калиновського в структурі ЗСУ – це такий перший дзвіночок і та школа, яку проходять білоруси для того, щоб мати можливість і розуміння того, що влада може бути змінена і силовим шляхом теж саме. Буквально неділю тому на конференції Білорусь, Нова Білорусь 2025 до об'єднаного переходного кабінету зайшов, скажімо так, керівник комісії з національної безпеки і оборони, став Вадим Кабанчук, це замкомандира полка Кастуся Калиновського, який воює в Україні. Тобто ми укріплюємо свої позиції в білоруському демократичному русі.
І створюємо такий собі центр, який зможе і буде для нас тим маяком, який скаже, чи готова Білорусь для якихось змін. Тобто їх повернення в Білорусь буде означати, що білоруський режим або буде демократизуватися, або його будуть зносити вже військовим шляхом, тим більше, якщо зараз пролунає хоча б один постріл з Білорусі по українським позиціям по території України. І я вважаю, що цей шлях ми йдемо, і чим далі, тим більше ми будемо впливати на цю ситуацію. Тобто Україна розуміє, що якщо ми стаємо одною з потужних сил в регіоні, то відповідальність за ситуацію і за безпеку в регіоні будемо нести теж ми. Тому Білорусь буде демократичною, вільною і прозорою для своїх сусідів.
Пане Дмитре, я щиро вдячна вам за коментарі, за відповіді на мої питання. Принагідно, як буде можливість, будете в Києві, заходьте до нас в студію, завжди раді. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про ситуацію напруження, певного напруження на північних кордонах України з Республікою Білорусь, дії влади і режиму Лукашенко. А говорили ми про все це з Дмитром Громаковим, соціологом, експертом з комунікацій Міжнародного центру протидії російській агресії. З вами в студії працювала сьогодні Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Підписка, лайк, коментарі і обов'язково поділіться цим відео в соцмережах, тому що нам надзвичайно важливо, щоб нас зрозуміли і почули на території Білорусі, або та діаспора, яка є і в Україні, і по всьому Європейському Союзу, і підтримує демократичний рух Білорусі до самостійності і повалення режиму. На все добре.